Едем. Відчуй життя без алергії.
Радник голови Офісу президента України Mykhailo Podolyak на зв'язку зі студією двадцять четвертого. Пане Михайло, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава і доброго вечора.
І смерть. І смерть клят.
І смерть ворогам, це безумовно, це навіть не обговорюється і в цій студії, і в всіх студіях.
Пане Михайло, до актуального, от що надзвичайно, от просто надзвичайно хвилює простих українців вже не перший день, направду, ситуація на ЗАЕС. Росіяни не припиняють обстрілів і паралельно росіяни не припиняють спроб перекладати відповідальність за ті обстріли на Збройні Сили України. От на сьогодні вони скликають Радбез ООН абсолютно з такою ж аргументацією, формулюванням, що критична ситуація на ЗАЕС через дії Збройних сил України. От чи наважаться росіяни щось страшного нам на тій ЗАЕС наробити, або ж все-таки це блеф і от таких, от, знаєте, цілеспрямованих дій з наказом з Москви, от такого все-таки не буде?
Е, дуже гарне питання, і треба розуміти наступне. По-перше, я думаю, що це дійсно більше вже блеф, тому що оце, оцей весь розголос, до якого дотичні, до речі, і ви, і ми, е, і наші партнери західні, е, він зламав практично оту гру, яку Росія грала на Запорізькій атомній електростанції. Сьогодні вони вже якби дограють цю гру, да? Тобто вони вже хочуть виглядати, ну росіяни ж так взагалі е, працюють, що хочуть виглядати, начебто все йде по плану. Ну це ж фундаментальна доктрина в них. У нас навіть коли ми е, втікаємо з острова Зміїний, це все йде по плану. Тому і все, що вони сьогодні роблять на ЗАЕС, це теж йде по плану. Але оцей розголос зламав класичну російську гру шантажного типу. Це перше. Друге, світ, безумовно, можна хоч десять е, засідань е, Радбезу ООН проводити і говорити якісь однотипні речі, але світ абсолютно чітко розуміє, що ніяких проблем на ЗАЕС не було, поки там була українська адміністрація і українські фахівці. А сьогодні тільки Росія, і знову ж таки світ це абсолютно чітко розуміє і зафіксував вже, і навіть МАГАТЕ, яке було більш таке обережне, і навіть ООН в цілому, якщо зважати на заяви Гутерреша, зафіксували, що всі небезпечні ризики, які є на ЗАЕС, це тільки суто продукується Російською Федерацією. Бо Росія там тримає склади, Росія зробила замінування частково промислових територій, Росія тримає там гради, з яких обстрілює і велику територію ЗАЕС, певну частку цієї території, про яку я вже неодноразово казав, це трансформаторні підстанції, з яких йде електроенергія на південь України. Росія там тримає зброю, важку зброю, і Росія, безумовно, не має тої кількості фахівців для того, щоб абсолютно професійно керувати станцією, безпековими контурами цієї станції. Але, ще раз підкреслюю, сьогодні світ в прямому ефірі спостерігає за всім, що робить там Росія, і тому я вважаю, що от конкретного е, конкретного приказу в те, що треба давайте там щось підірвати, Росія, Москва вже це робити точно не буде.
Зокрема, тому що е, оця от радіоактивна хмара, якщо вона дійде до якоїсь з країн НАТО, до тієї ж таки Туреччини чи до Польщі і Болгарії, то країни НАТО можуть це сприйняти, знаючи, що ЗАЕС контролюють росіяни, то е, ці країни НАТО можуть це сприйняти як е, акт е, нападу з боку Російської Федерації. Правильно я розумію?
Е, Безумовно, такі публікації вже з'явились про те, що НАТО може розглядати там певні конгресмени Сполучених Штатів, певні європарламентарі. Вони про це кажуть з Британії і з Сполучених Штатів, перш за все. Вони кажуть, що дійсно може бути така ситуація, коли ми маємо розглядати, наприклад, умовно кажучи, аварію на ЗАЕС, яка буде спровокована саме російською армією, як спроба завдати шкоду і жителям, і військовослужбовцям країн НАТО. І тому НАТО має на це відповідати. Як буде на самій справі, я думаю, що треба буде дивитись, але все ж таки вважаю, що Росія, розуміючи своє місце сьогодні в цілому в світі, да? Ну це ж не те місце, яке було навіть півроку тому. Росія розуміє, що вона є країною ізгоєм, країною-вигнанцем, да? І вона все ж таки більш обережно вже ставиться до своїх традиційних провокацій. І тому вона розуміє, що така провокація дійсно може повернутися до Росії дуже тяжкими наслідками на, в, у відповідь.
Пане Михайло, ну і до не менш актуального, що також хвилює усіх українців без виключення, це ті от загрози, ризики масштабних ракетних обстрілів, яких може завдати Російська Федерація по території України, по цивільних об'єктах. От маємо такі попередження від американських засобів масової інформації з посиланням на дані розвідки, маємо від нашої розвідки, від ГУР Міноборони подібні попередження. Але з іншого боку, знаєте, от я пам'ятаю, що і на дев'яте травня от ми абсолютно ті самі побоювання і попередження мали, але Путін так і не наважився щось вчиняти. От на вашу думку, все-таки наскільки великий є ризик, що Росія завтра, або ж навіть сьогодні, або післязавтра, от саме масштабних ракетних обстрілів по цивільних об'єктах наважиться вчинити?
Ми маємо зважати на те, що воюємо з Російською Федерацією. Це країна зовсім іншого типу. Це країна, яка нераціональна, не відноситься до людської цивілізації, в них немає емпатії, і вони навпаки хочуть прив'язатись до символу і щось там нам заподіяти. Обов'язково саме цивільній інфраструктурі, тому що на фронтах в них сьогодні немає тої кількості ресурсів, яка достатня для того, щоб просуватись вперед, ну і там фіксувати якісь е, проміжні перемоги. Тому давайте ставитись обережно. Все рівно ризики присутні сьогодні, завтра, післязавтра і в будь-який інший день. Це перше. Друге, так Росія і сьогодні обстрілює цивільну інфраструктуру досить масштабно. Це Миколаїв, це Харків особливо, ну це Дніпро сьогодні, і ми бачимо там, що вони наносять удари саме крилатими ракетами, саме по об'єктах цивільної інфраструктури, саме про, по цивільним громадянам. Тобто вони вже повністю відмовились від того, щоб маскувати свій тип війни, а це класична терористична війна, коли ти атакуєш великі міста крилатими ракетами. І це, до речі, взагалі мене якось трошки шокує реакція західних країн, амбасади яких говорять про те, що ми радимо своїм громадянам швидко покинути територію України, тому що будуть обстріли, вдумайтесь, півроку війни, обстріли всієї території України крилатими ракетами, начебто Росія має право це робити. Давайте фіксувати це, це все військові злочини. І нарешті третє, ключове. Я все ж таки радив більш так строго підходити до особистих безпек, да? Тобто, якщо є сирени, якщо є попередження про небезпеку, все ж таки користуватись можливістю десь пересидіти цей, цей час. Чому? Тому що краще, краще більше вкласти в свою особисту безпеку, ніж потім жаліти про це.
Абсолютно з вами згоден. Аналогічне звернення маю до глядачів двадцять четвертого. Будь ласка, реагуйте адекватно на тривоги, адекватно так само, як реагували в перші дні. Забудьте, що в нас сто вісімдесят перший день війни, забудьте, що ви призвичаїлися до тих повітряних тривог. Ворог в нас ниций, ворог може вдатися до абсолютно будь-чого. Пане Михайло, до Кримської платформи, до візиту Анджея Дуди, до подій дня сьогоднішнього. От давайте з польського президента і почнемо. Президент Зеленський анонсував від поляків, але досить завуальовано, анонсував від поляків нову допомогу, нову зброю, яка, як він каже, поки на тепер потребує тиші, але потому сподівається президент Зеленський, що ворог її почує. Але я від вас не прошу розкрити таємницю, що саме від поляків ми отримаємо, але прошу пояснень, а чому ми приховуємо це? Дивіться, от я як цивільний українець, мене би потішило, якби я дізнався, що ми отримаємо від поляків ще двісті танків, до прикладу, або ж іще п'ятдесят бойових літаків. Більше того, я чомусь впевнений, що все-таки росіяни мають потужну цю шпигунську свою мережу, на жаль, і серед українських збройних сил, але і за кордоном так само. Ну, тобто я чомусь думаю, що росіяни знають, що саме поляки нам готові дати. Чому ми українцям, ви, перепрошую, чому ви українцям не повідомляєте те? Чому ви від нас цю інформацію приховуєте?
Давайте, давайте тут будемо, ну, свідомі того, що відбувається. сто вісімдесят днів війни. І е, все ж таки Росія має достатній обсяг ресурсів, щоб все ж таки воювати з Україною і наносити нам якісь там масштабні втрати, і територіальні, і серед е, людей, особливо якщо ми зважимо на те, що вони атакують саме цивільні міста по всій країні. Це важливо розуміти, тому що Коли ви кажете, що розвідка Російської Федерації така потужна, я скажу, що це не зовсім так. Да, у нас багато є, ну було принаймні певна кількість людей, які там стали сьогодні колаборантами, які зливали певну інформацію, але це дуже мізерний відсоток людей, і вони не отримують всю інформацію, що, де і як до нас доходить. Бо це для них важливо. Вони все ж таки, дивіться, і це ключове, вони мають, по-перше, ці крилаті ракети, які з великою дальністю, там півтори, три, шість навіть тисяч кілометрів, да? І вони хочуть постійно розуміти ситуативно, де саме і в якій кількості йде потужна зброя, яка нам потрібна. І вони будуть бити не просто абстрактно, а будуть бити про, по логістичним маршрутам. Ну нам це точно не потрібно, да? Ну навіть якщо ми втратимо одну одиницю такої тяжкої зброї, яка нам тяжко достається, ну ви розумієте, що такої кількості зброї дуже тяжко знайти на ринку, тому що жодна країна не готувалась до такої інтенсивності війни, до такої масштабної війни, яка буде е, тягнути стільки часу, вже півроку, а ще буде певний час іти. Тому вони все віддадуть, я маю на увазі росіяни, вони будуть витрачати велику кількість крилатих ракет саме, щоб бити нам по логістичним маршрутам. Нам це точно не потрібно. Є друга складова. Е, уряди цих країн, які допомагають Україні, все ж таки вони не українці. Ну, зрозуміло, да, це національні уряди. І вони не так ставляться до війни, як ми ставимось. Ми вже розуміємо, що нам немає чого втрачати, бо ми б'ємось за свою територію, за свою свободу, за своїх людей, за своїх дітей. А вони все ж таки побоюються того, що, наприклад, Росія може там щось зробити, може там спровокувати якісь внутрішні негативні процеси, може профінансувати якісь там заколоти внутрішні, чи якісь ультраправі течії, чи може навіть якісь там вбивства політичні профінансувати. Ми розуміємо ці страхи наших партнерів, урядів, і вони говорять, давайте обережні, обережніше ставитись до інформації, яку ми вам даємо. Ми з розумінням до цього ставимось, правильно? Нам же що важливо? Нам же важливо, дивіться, пропагандистськи ми і так маємо багато е, позитивних новин. От все, що сьогодні відбувається на окупованих територіях, особливо в Криму, це достатньо позитивні новини, які говорять про те, що війна вже йде зовсім в інакшому ракурсі, ніж про це думала Російська Федерація. І нам цих новин достатньо. Ми розуміємо, що наші Збройні сили ефективно е, займаються активною обороною і в той же час деблокують певні е, території. Да, це невеличкі поки що е, деблокади, але це вже є деблокади. Нам дуже досить позитивно, що ми зупинили російське просування на Луганському, Донецькому напрямку і тим більше на півдні чи в центрі. І так далі. Нам цього достатньо. І е, штучно говорити про те, що дивіться, ми отримали ще два танки, чи ми отримали два літаки і таке інше. От як тільки вони почнуть працювати, оце ключове, коли вони вже завдають безпосередню е, шкоду російській армії, ефективно відпрацьовують на полях, то тоді ми кажемо, дивіться, нам наші там партнери словаки, чехи, румуни, поляки, британці, Сполучені Штати надали таку-то допомогу. І знаєте, що ключове? От давайте виграємо і тоді просто скажемо конкретно, яка країна що нам допомогла, в якої, в якій кількості, в якому обсязі, обсязі і коли, і скажемо дуже велике дякую. Тоді можна буде про це все говорити в повному об'ємі, в повному масштабі і таке інше.
Так, згоден на абсолютно логічні пояснення про те, що убезпечити логістику і захистити наших союзників від там дій е, Путіна. Маємо також повідомлення від е, замглави Офісу президента, від Андрія Сибіги, про те, що від союзників отримаємо засоби протиповітряної, протиракетної оборони, е, які будуть здатні закрити небо. От кінець цитати. А це ж те, що ми просили від наших союзників буквально ж з перших днів цієї війни. І от що виходить? Півроку і десятки тисяч ракет знадобилися задля того, щоб е, союзники нарешті нам подібну масштабну допомогу, щоб закрити небо, готові надати. От мене це трохи непокоїть, що вони так довго це роблять.
А, ну, ви, ви, ви праві з точки зору українця, да? Ви абсолютно праві, бо ми, бо ми страждаємо, ми бачимо, які руйнації нам завдає Російська Федерація, що вона б'є по містах, починаючи з четвертої ранку двадцять четвертого лютого. Ми це все переживаємо, бо ми тут живемо. А світ, він набагато більш консервативний. Він, по-перше, був шокований певний час тим, що відбувається в Україні. Він не міг повірити, світ цивілізований, що тако, такого масштабу війна сьогодні може бути в Європі. Світ довгий час не вірив в те, що Росія дійсно б'є не по військових об'єктах, а саме по цивільній інфраструктурі. Світ мав в це повірити, мав відмовитись від своїх стереотипів. І ми над цим працювали дуже довго, пояснюючи, дивіться, це не просто війна за територію, це не просто якийсь маленький конфлікт на Донбасі, це саме ідеологічна ціннісна війна. І вона йде про те, що Російська Федерація зайшла повністю на територію суверенної держави і геноциди по, при, по признаку того, що ми є громадянами цієї держави, вона вбиває українців і вбиває масово, і атакує саме цивільні міста. І тому нам потрібна протиповітряна оборона і протиракетна оборона. Дивіться, дуже потужний виступ був пані Олени Зеленської, пам'ятаєте, в Конгресі, де вона чітко сказала, якщо ви не хочете бачити, як з неба вбивають наших дітей, допоможіть нам закрити небо. І потім після цього багато потужних виступів було і міністрів, пана Кулеби, і президент неодноразово про це говорив. Всі ми говоримо про те, що небо, перш за все, треба закрити, тому що Росія абсолютно цинічно використовує саме цей принцип ведення війни. Терористичний, ще раз підкреслю, ми ж не просто так говоримо, що Росія – це країна-спонсор тероризму. Вона свідомо використовує крилаті ракети саме, щоб нищити житлові квартали в нас.
І тому оцей весь вал інформації, візуальну інформацію, коли ми показували, що Росія робить, як вона вбиває цивільних громадян, які руйнації є там в Харкові, в Миколаєві, в Одесі, в Києві в тому ж самому, оце все повпливало на зміну, абсолютно чітку зміну настроїв і в політичних елітах, які погодились з тим, що да, дійсно, це варварський тип війни і треба допомогти українцям закрити небо. І головне, змінило повністю суспільну думку в цих країнах. Там немає жодної проросійської думки про те, що дійсно давайте залишимо так, як є, щоб вони з неба крилатими ракетами з Каспію чи з білоруського простору повітряного могли вбивати українців.
Пане Михайло, якщо можете, звісно, якщо привідкрити трохи таємницю, що дійсно так багато і таку потужну нам протиракетну оборону дадуть, що ми прям всю Україну зможемо закрити від росіян.
Це питання е, постійних переговорів, але саме, саме щоб закрити всю, все небо над Україною, над цим дуже потужно сьогодні працює пан президент, проводить постійно, це ключовий наратив всіх практично переговорів з західними партнерами. Він з цього починає, з цим засипає, він про це постійно говорить, що давайте закриємо, тому що ви бачите, що навіть питання вже не стільки в бойових діях на а, сході і півдні України, це само по собі зрозуміло, який тип зброї там потрібен, але дивіться, давайте закриємо небо, бо це відверто, сьогодні вже навіть Росія сама про це каже, що вона відверто атакує цивільні об'єкти. І в принципі, я ще раз кажу, що це, це дало свої вже результати. Я думаю, що ми дійсно осінню отримуємо низку, низку, велику низку апаратів, які дозволять закрити нам небо.
Дуже хотілося би на те сподіватися. Ну а щодо війни на сході України, цих от безпосередніх бойових дій, ви сьогодні твітили, що ем, ціна того, щоб зламати хід цієї війни, це двісті мільйонів американських доларів. Це ціна яхти російського олігарха, м, які гроші ці можна було би витратити, щоб купити п'ятдесят хаймарсів, і цього було би достатньо, щоб цей хід війни зламати. Але ж я так собі розумію, виправте мене, якщо я помиляюся, справа ж не тільки в грошах, ну не стільки в грошах, не тільки в грошах, але і в тому, що нам тих п'ятдесят хаймарсів не поспішають надавати, бо двісті мільйонів доларів – це багато, але на фоні тих от десяти мільярдів, що американці вже нам допомоги на ці гроші дали, а сорок мільярдів запланували, то ці двісті мільйонів виглядають, що не надто великою сумою, але ми маємо лише двадцять хаймарсів, а не п'ятдесят, а не іще п'ятдесят, як ви сьогодні твітили.
Ви абсолютно праві. Це питання лідерства глобального, це питання політичної волі, це питання розуміння наслідків війни і це питання, як правильно ця війна може закінчитись. Поступово, ще раз говорю про це і постійно підкреслюю, в мене немає претензій до країн наших партнерів. Вони все рівно дуже потужно нам допомагають. Ви розумієте, да? При, при той інтенсивності війни без цієї допомоги було б, м'яко кажучи, важкувато справитися з цією ордою, навалою, сараною і так далі російського походження.
Але все ж таки, я хотів привести конкретний приклад. Дивіться, війна – це математика, це конкретна кількість грошей, ресурсів, в тому числі військових ресурсів і таке інше. Дійсно, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят хаймарсів – це невелика сума. І не тільки хаймарсів, я кажу про системи ер ес зе о, як такі. Це може бути ем двісті сімдесят, може бути будь-яка інша система ер ес зе о, яка дає вісімдесят плюс кілометрів дальності для того, щоб руйнувати всю логістичне забезпечення російської армії. Таким чином буде отой самий масштабний перелом. Просто я виходжу, що суми не такі великі, показую, що ця війна має конкретну математику і отакі суми. І, наприклад, якщо ми кажемо, що Хаймарс там коштує, наприклад, там чотири-чотири з половиною мільйони, да, доларів, а, наприклад, один, одна ракета до нього сто п'ятдесят тисяч, то, безумовно, ми можемо додати до двохсот мільйонів ще п'ятсот мільйонів, чи там навіть той же мільярд ракет, які нам потрібні в тій кількості, в якій нам потрібні. Але це, на мій погляд, щоб всі візуалізували собі, як виглядає дійсно суттєвий перелом у війні. Він виглядає саме так: п'ятдесят додатково хаймарсів, наприклад, і до них певна кількість ракет. І тоді дійсно буде зруйнована повністю логістична штабна інфраструктура по периметру, там, де йдуть бойові дії. Це ключове. Просто я хочу, щоб ви собі уявляли, що ця війна не абстрактна, вона має конкретику на кожному напрямку. Якщо ми хочемо перелом таким, деблокаду таку, оце коштує стільки-то грошей конкретно в вимірі тих же хаймарсів.
Пане Михайло, я розумію, що ви обмежені в часі. Я хотів би вас попитати ще й по кримській платформі, але наостанок все-таки поставлю інше запитання. От Зеленський сьогодні просто неба і без бронежилета. Ну, наскільки можна було судити на хлопське око, то він був без все-таки цього захисту, під Верховною Радою спілкувався із журналістами. І я розумію все-таки про демонстрацію мужності, я розумію ці символи, я розумію професіоналізм охорони президента. Менше з тим, ну, можливо, все-таки це занадто безрозсудно так вчиняти.
Ви знаєте, ви знаєте, я думаю, що особиста охорона президента зараз, слухаючи вас, вона вам аплодує. Вони дійсно рахують, що президент ну настільки вже демонструє оцю свою мужність, да, ну, що є певні ризики з точки зору, що в нас е, все ж таки е, воєнна ситуація, і маємо дуже обережно ставитись до того, що президент е, публічно виступає чи, чи присутній в публічних, на публічних заходах. Е, Я з вами повністю згоден. Вважаю, що особиста безпека президента – це один із ключових ресурсів, які ми маємо сьогодні забезпечити. Бо президент, по-перше, це бренд, бренд спротиву, спротиву у війні проти Росії, дуже важливий для і світової спільноти, і для глобальних ринків. А по-друге, президент постійно в інформаційному потоці і постійно модерує саме спротив цієї війни вже з операційної точки зору. Це дві важливі складові, які допомагають нам правильно рухатись по воєнній логістиці, да, до фіналу, до правильного фіналу.
Пане Михайло, я дякую вам за ваші відповіді. Чи маєте іще хвилинку, чи маєте вже бігти? Скажіть, будь ласка, мені.
Я вже маю бігти, да, дякую дуже, дуже.
Дякую. Тоді дякую вам за ваш час, за ваші відповіді і пояснення. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента України, був гостем ефіру двадцять четвертого каналу.
Едем. Відчуй життя без алергії.